Які основні причини інсульту і чи можна його уникнути?
Хропіння, воно може призвести до інсульту.
Якщо був один інсульт, то буде й другий.
Людина має серйозні фактори ризику.
Ацетилсаліцилову кислоту вдома.
Але це небезпечно.
Нетипові і рідкісні симптоми.
Плакав, тобто в нього виділялись сльози, коли до нього приходила дружина.
Доброго дня, шановні глядачі, шановні друзі! Сьогодні з нами в студії на нашій унікальній платформі «Я пацієнт» лікар, який все знає про мозок, все знає про нервову систему та про те, як стрес, головний біль та навіть поганий сон можуть впливати на наше здоров'я. Це особливо важливо сьогодні під час військового стану. Це дуже важливо для нас всіх. І тому я дуже рада представити вам Самініна Ярослава Геннадійовича, висококваліфікованого невролога, аспіранта кафедри неврології Національного медичного університету імені Богомольця, який допоможе розібратись, як зберегти ясний розум, спокійні нерви та гарне самопочуття. Ярослав Геннадійович дійсно має великий досвід роботи з пацієнтами, у яких розвинувся інсульт, тому що саме він першим зустрічає таких пацієнтів у стаціонарі під час своїх чергувань та надає їм допомогу. Шановний Ярослав Геннадійович, скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що починається інсульт і саме які його перші симптоми?
Це може бути абсолютно по-різному насправді, проте є е, певні симптоми, які я рекомендую всім запам'ятати, бо, як вже було сказано, це дуже розповсюджена річ. На жаль, кожен може з цим зустрітися. Тому е, бажано знати симптоми, які можуть бути у вас або у ваших оточуючих, щоб вчасно відре- відреагувати. Я рекомендую запам'ятати такий акронім, як FAST. Він означає Face, Arm, Speech і Telephone. Іноді букву Т ще визначають як Time, що значить, що реагування при інсульті має велике часозалежне значення і треба швидко дзвонити по телефону на сто три. Face – це значить, що у пацієнта з інсультом може бути асиметрія обличчя, як правило, це однобічний процес. Arm – це значить слабкість в руці. Face, arm, speech – це значить, у пацієнта можуть бути різні порушення мовлення. Може заплітатися язик, людина може не розуміти звернену мову або може порушитись продукування власної мови. Тобто будь-які проблеми з мовленням. Якщо ви це бачите, це стовідсотковий привід для того, щоб зателефонувати в службу невідкладної допомоги сто три.
Чи можуть бути якісь нетипові і рідкісні симптоми, у разі яких також слід запідозрити інсульт?
Цікавинок в неврології дуже багато, за це ми всі її любимо. І насправді в інсульті немає нічого специфічного. Це просто ураження судини певної частинки мозку, яке так само може бути і при інших захворюваннях. Тобто тут все залежить від того, яка частинка мозку пошкоджена. Незвичайні симптоми бувають, ми кожен день з ними зустрічаємось, можливо, вони Для нас уже навіть і звичайні. Наприклад, досить часто буває так, що у пацієнта вогнище в потиличній часті, тоді може бути такий специфічний розлад зору, який називається геміанопсія. Це коли у пацієнта випадає якесь поле зору. Як правило, вони скаржаться на те, що пацієнт каже, наприклад, у мене не бачить ліве око. Насправді в нього обидва ока не бачать зліва. Досить частий симптом, цікавий. Буває при правопівкульних ураженнях такий симптом, як неглект. Це геміігнорування, ігнорування половини тіла, половини простора. Складний досить нейропсихологічний синдром. Він, як правило, проявляється тим, що пацієнт ліву частину свого тіла починає ігнорувати. Наприклад, ви просите його підняти руки вгору, він це робить ось так. Хоча насправді слабкості тут може і не бути, або вона може бути не так прямо виражена. Ви його колите голочкою в дві симетричні частинки тіла, але він відчуває тільки тут. Він ігнорує таку соматосенсорну сферу. Він може ігнорувати половину тарілки з їжею, яку він їсть, може там врізатися в одвірок проходу, начебто ігноруючи половину простору. Тобто такий от комплексний синдром. У мене був пацієнт, наприклад, з locked-in синдромом, синдромом закритої людини. Масивне ураження стовбура головного мозку. Пацієнт стає закритим у власному тілі, повністю паралізованим, але він все ще живий. На жаль, таке стається. Такий пацієнт поступав начебто в комі, тобто начебто з порушенням свідомості, але в подальшому ми виявили при спостереженні, що з ним є продуктивний контакт, в нього залишались певні рухи очних яблук, і він, в принципі, нас чув, хоча він перебував на апараті штучної вентиляції легенів. Ми навчились з ним спілкуватись за допомогою його рухів очних яблук. Наприклад, він плакав, тобто в нього виділялись сльози, коли до нього приходила дружина. Досить часто буває так, що в інсультний центр привозять пацієнта з порушенням пам'яті. Як правило, насправді це не інсультна ситуація, але такі пацієнти до нас потрапляють. І цікавинка тут в тому, що ну, є таке захворювання, називається глобальна транзиторна амнезія. Це минуще порушення мозкового кровообігу, тобто було і пройшло, в ділянці центрів, які відповідають за пам'ять з двох сторін. Таке буває. Всі його когнітивні домени і всі його когнітивні здатності залишаються такими, як були до цього. Порушується тільки короткотривала пам'ять. Наша пам'ять так влаштована, що, наприклад, ви вчите іноземні слова, десять штук вивчили, через п'ять хвилин два тільки знаєте. Є певна воронка, яка пропускає в довготривалу пам'ять не все. Це називається консолідація пам'яті. І от в них цей процес специфічно порушується. Тобто ви спілкуєтесь з пацієнтом, представляєтесь, мене звати Ярослав, як вас звати, все нормально, та начебто все нормально, щось я став забувати. Потім виходите за двері, заходите, він вас забув. Ви кажете, ви мене бачили? Ні, не бачив. Але вони абсолютно спокійні, в них збережений гумор як складний когнітивний процес. Ви могли таке бачити в фільмі у Крістофера Нолана, називається «Мементо», але там пацієнт показаний, в якого черепно-мозкова травма була, яка зруйнувала ці центри.
Але це кінематографічно достовірне зображення такого пацієнта. Якщо це дійсно глобальна транзиторна амнезія, вона проходить через двадцять чотири години, на цьому все закінчується, і це гарний кейс виходить.
Тобто сприятливий там прогноз.
Да, тобто буває всяке, тому якщо щось вам не подобається, краще звертайтесь до нас.
Але ми всі знаємо, що треба, якщо інсульт, треба діяти швидко. І от що робити, якщо у людини поруч стався інсульт?
Треба викликати швидку допомогу. Поки ви чекаєте швидку допомогу, вам треба зробити наступні дії. Бути разом з пацієнтом, якщо в нього, наприклад, порушена свідомість, він може впасти. Тобто певні неспецифічні дії, які можуть загрожувати його життю. Порушення дихання, кровообігу, ви можете його просто покласти на бік в положення стійке і все. Але насправді при інсульті таке стрімке порушення свідомості не так вже й часто буває. Після того, як ви викликали швидку допомогу, ви залишаєтесь з пацієнтом, маєте визначити певні речі, які пришвидшать роботу нашу. Це такі речі, як дізнатися, які препарати приймає пацієнт і які він має хронічні захворювання. В принципі, цього буде достатньо для нас. Це сильно пришвидшить і допоможе нашу роботу.
Які основні причини інсульту і чи можна його уникнути? Може якось, можливо, передбачити інсульт, може є якісь аналізи чи дослідження, які нам допоможуть дізнатися про ризики інсульту.
Ну, причин інсульту є е, багато насправді, і про це можна довго дуже розмовляти. Ми розглянемо основні, не будемо на якісь екстравагантні речі зсилатися. Основними причинами інсульту є, в залежності від того, це ішемічний інсульт або геморагічний, до речі, вони є різні. Ішемічний інсульт – це е, коли судина внутрішньочерепна або позачерепна, сонна артерія або ще якась закривається, не доходить кров до мозку. А геморагічний інсульт – це крововилив, коли ламається, лопається судина і кров виливається в порожнину черепа. Вони, звичайно ж, мають різні причини. Але в цілому, як правило, коли мова йде про профілактику, мається на увазі профілактика ішемічного інсульту, бо вони і частіше існують і є більше речей, на які можна впливати. Так от, профілактика ішемічного інсульту – це контроль артеріального тиску. На жаль, до сьогоднішнього дня ми часто зустрічаємо пацієнтів з поганим контролем артеріального тиску. Вони кажуть, наприклад, ну, мій тиск там сто сімдесят, я з ним живу, а коли в мене сто сорок, мені вже погано. Це означає, що пацієнт просто довготривало був з тиском високим і він не звик до нормального тиску. Це погано, і з цим треба боротись. Тобто контроль тиску – це те, на що ми можемо повпливати, і те, що вам збереже життя. В першу чергу, звичайно, це стосується старшої вікової категорії, ну, як, як і інсульт в цілому. Є навіть такі дані статистичні, що близько вісімдесят відсотків інсультів могли б бути профілактовані, тобто їх могло б не статися, якби ми все зробили правильно. І до цього, до того, що ми зробили б правильно, відноситься в першу чергу контроль тиску. Адекватний контроль глюкози у пацієнтів з цукровим діабетом, до уникнення паління і вживання інших наркотиків, алкоголю. Багато дуже сказано про вживання кана- канабісу і канабіноїдів, як це класно, але насправді вживання канабісу – це такий самий фактор ризика паління, як і вживання тютюну. Надмірна маса тіла, Пов'язана з ним порушення обміну ліпідів. До основних факторів ризику можна віднести також недостатню фізичну активність. А людина має мати впродовж тижня не менше ста п'ятдесяти хвилин аеробних фізичних навантажень і не менше сімдесяти п'яти хвилин на тиждень силових навантажень, щоб профілактувати інсульт. Ну, я вам дозволяю і більше тренуватися, якщо ви хочете. До речі, цікавим фактором ризику інсульту є синдром обструктивного апное уві сні. Це те захворювання, яке в основному проявляється хропінням. Тобто от хропіння, воно може призвести до інсульта, якщо це виражений стан. Патофізіологія цього досить складна. Вона пов'язана з тим, що, по-перше, під час хропіння, ну, хропіння чому виникає? Бо глотка е, розслабляється і повітря гірше поступає в легені. Виходить постійно мозок, як і весь організм, знаходиться в стані гіпоксії. Він недоотримує кисню, погані наслідки має. І крім того, підвищується тиск артеріальний, як правило, під час таких епізодів. Знижується сильно внутрішньогрудний тиск, що фізично розтягує серце і призводить до певних порушень ритму. Тому от хропіння, на нього також звертайте увагу, це все лікується. Звертайтесь до спеціалістів. В Україні є нещодавно виникло спеціальне співтовариство лікарів-сомнологів. Це мало розвинено в нашій країні, на відміну від інших країн, але цим треба займатися також. До речі, про порушення ритму – це одна з найбільших причин інсульта, на які слід звертати увагу. І, зокрема, таке порушення ритму, як фібриляція передсердь або миготлива аритмія. Якщо хтось, хто нас слухає, має такий діагноз, ви маєте знати, що це ризик інсульта. Таким пацієнтам має бути призначена адекватна профілактика. На жаль, ми до сьогоднішнього дня бачимо серед пацієнтів, які поступають в стаціонар, неадекватну профілактику цієї аритмії. Бо, ну, вочевидь, лікарі, які ведуть цих пацієнтів, в першу чергу сімейні лікарі, вони бояться кровотеч. Тут ризики і користі вже були зважені за нас. І я закликаю сімейних лікарів і інших лікарів призначати адекватну антикоагулянтну терапію таким пацієнтам. Ну, це має відношення до пацієнтів, це скоріше до ваших лікарів має відношення.
Молода, здорова людина, чоловік чи жінка, чи може трапитись інсульт?
Може. Взагалі інсульт в будь-якому віці може бути. Дитячий інсульт визначається як порушення мозкового кровообігу від одного місяця до вісімнадцяти років. Він в будь-якому віці стається. Причини інсульта молодого віку, вони специфічні. Вони потребують спеціального дообстеження і, як правило, вони є рідкісними, так як і рідкісним є молодий інсульт. Звичайно, у, у таких людей молодого віку можуть бути всі ті фактори ризику, які ми обговорили до того. Тобто цукровий діабет, паління, підвищення тиску в молодому віці може бути абсолютно. Але в них є і специфічні проблеми, які призводять до інсультів молодого віку. Наприклад, певні серцеві вади, наприклад, відкрите овальне вікно. Це певна аномалія серцева, яка не завжди проявляється, інколи у молодих може, на жаль, статись інсульт. Інші серцеві вади, виражена серцева недостатність і різні кардіологічні супутні стани і так далі. Це Достатньо специфічне питання. Нашим пацієнтам слід знати, що інсульт може бути у молодих. Просто звертайтесь, і ми з цим розберемося. Добре?
І які ж все ж таки ускладнення бувають після інсульту, і чи можна повністю відновитись?
Повністю відновитись можна, дивлячись, який це був інсульт. Бо насправді це ж може бути дуже маленьке вогнище, а може бути дуже велике. Якщо воно дуже маленьке, то буває інколи так, наприклад, що пацієнт поступає з клінікою, яка відповідає поняттю транзиторної ішемічної атаки. Інколи це ще називають мікроінсультом у нас люди. Тобто, наприклад, ослабла рука, через п'ятнадцять хвилин сила в руці повністю відновилась. Зараз не турбує нічого. Тобто воно було, потім пройшло. Це може бути при ситуації, коли закрилась судинка, потім відкрилась. Вона може відкритись самостійно. Але при цьому ми інколи у пацієнтів на ем ер те знаходимо малесеньке вогнище, яке все-таки сформувалось, воно практично безсимптомне. Тобто інсульт може бути від малого до великого. Якщо це клінічно значущий суттєвий інсульт, успіх того, як відновиться пацієнт, залежить від багатьох факторів, від того, як його лікують і як пацієнт себе поводить. Якщо вже стався інсульт, треба пацієнта нормально полікувати. Це наша зона відповідальності, наша задача. Ми над цим працюємо. Насправді Україна зробила великий крок вперед в цьому сенсі за останні роки. Можливо, нашим пацієнтам цікавіше, що вони можуть для цього зробити. Те, що ви можете для цього зробити, це викликати швидку чи якомога раніше, бо результат лікування буде часозалежним. Ми можемо зробити певне втручання, ввести певний препарат, який розчиняє тромб, або провести нейрохірургічне втручання на головному мозку, на судинах, але якщо нам дозволить час, тому що час – це мозок. Кожну секунду мільйони нейронів гинуть. І в якийсь момент пацієнт приїжджає, а йому вже ці втручання не показані, вже часу занадто багато пройшло. Треба орієнтуватись на термін чотири з половиною години. чотири з половиною години від початку симптомів – це коли ми можемо робити фактично, що нам захочеться, все що завгодно. До дев'яти годин в деяких випадках. І в дуже-дуже відібраних пацієнтів це можна робити до двадцяти чотирьох або навіть сорока восьми годин. Але ви все одно не чекайте, краще відразу до нас приїжджайте, тоді у нас буде більше шансів. Що ви ще можете зробити для того, щоб відновитися? Це е, працювати в команді разом з лікарем-фізичним терапевтом. Тобто, як правило, в якийсь момент лікування інсульта стається така ситуація, що якась частина мозку загинула, і на цьому все, ми її вже не відновимо. Далі ви працюєте фізично, паралізованою рукою працюєте, ногою працюєте, намагаєтесь вставати, вам допомагає в цьому фізичний терапевт, і те, наскільки ви мотивовані, впливає на ваш кінцевий наслідок. Тривалими наслідками інсульту можуть бути не тільки руховий дефіцит, А також мовні проблеми, проблеми з ковтанням, з зором. Це все також потребує фізичної реабілітації і роботи з конкретними спеціалістами, спеціалістом по ковтанню і усіма іншими залученими до цього процесу людьми. На жаль, пацієнти бувають інколи недостатньо мотивовані до роботи через наявність депресії. Насправді, постінсультна депресія – це величезна проблема. Інколи пацієнт не лінивий, а в нього дійсно є клінічна депресія. Тому має бути залучений психіатр або інший спеціаліст з психічного здоров'я, який допоможе пацієнту знову набути цю мотивацію. Насправді це питання дуже складне, бо пацієнт, в якого грубо паралізована, наприклад, половина тіла, йому важко знайти справжню мотивацію. Тому це проблема, на яку немає однозначної відповіді. Я знаю одне відділення, де проводяться зустрічі з певною людиною, яка займається, власне, мотивацією пацієнтів. Це людина, яка написала книгу, вона перенесла геморагічний інсульт, наскільки я знаю, видужала, пройшла великий шлях реабілітації і надихає інших людей своїм прикладом.
Це дуже мотивуюче, дійсно. А чи є якісь моменти, що харчування, спосіб життя впливають на ризик інсульту?
На ризик впливають харчування, спосіб життя. Харчування, якщо вести мову про профілактику інсульта, має бути або дієта ДАШ з низькою, з низьким вмістом солі, вона призводить до зниження артеріального тиску, і середземноморська дієта, тобто це вживання збільшеної кількості овочів, горіхів, оливкової олії, зниженої кількості червоного м'яса, так, риби.
Риби. Угу.
І це призводить до нормалізації ліпідного обміну. Тобто це вплив на фактори ризику інсульту.
Ну і активний спосіб життя. Ви казали, що це також, да, важливо.
Фізичні вправи, так, так, абсолютно.
сто п'ятдесят хвилин і далі. Є така думка, що якщо був один інсульт, то буде й другий.
Якщо вже був один інсульт, це значить, що людина має серйозні фактори ризику. Щоб цього уникнути, треба їх коригувати. Тиск, фібриляція передсердь, паління, цукровий діабет і так далі, і тому подібне. Це в індивідуальному порядку все має бути абсолютно розглянуто і відкориговано.
Є така також думка, що можна дати людині, у якої є симптоми інсульту, ацетилсаліцилову кислоту вдома.
Абсолютно не потрібно, хоча я знаю такі випадки, так робили, але це небезпечно, тому що принципово неможливо розрізнити на початку інсульта, чи це крововилив, чи це ішемічний інсульт. Якщо це крововилив і ви даєте препарат, який кроворозріджувальний, ви просто погіршуєте цим стан пацієнта, так. А їх розрізнити принципово неможливо на початку.
Дякуємо. Чи завжди слід пацієнта все ж таки з ознаками інсульту ввести в лікарню? Чи можна зачекати вдома? Можливо, симптоми пройдуть?
Якщо ви чекаєте декілька годин, ви унеможливлюєте інтенсивне лікування. Тобто не чекайте, бо коли пацієнт приїжджає вже, наприклад, на другий день після інсульту, бо воно не пройшло, у нас вже зв'язані руки, ми не можемо його інтенсивно лікувати. Якщо він приїжджає в першу годину, ми можемо робити що завгодно. І це буде В інтересах пацієнта абсолютно.
Тобто, ніж раніше, тим краще.
І навіть якщо е, симптоми інсульту були, наприклад, ослабла рука, а потім пройшли, угу. це стан, який слід розцінювати абсолютно точно так само, як гострий мозковий інсульт.
І також треба звертатись по допомогу.
І також обов'язково треба не просто звертатись по допомогу, а викликати швидку допомогу.
Угу.
Це саме те, що потребує швидкої допомоги. Бо буває така ситуація, що, наприклад, у пацієнта закрилась яка-небудь сонна артерія або інша артерія, виникає слабкість в руці, все пройшло. Знову виникло, знову пройшло. На третій раз у нього вже тяжкий інсульт, паралізує половину тіла і все. Це типова ситуація, коли ми б могли щось зробити от в тому ранньому періоді, поки ще не стало пізно.
Та сама типова, про яку ми також, бачите, говорили з вами.
Так.
А чи передаються ці інсульти взагалі у спадок? І якщо у родині були випадки, що робити, щоб їх уникнути в подальшому?
Є рідкісні е, генетичні синдроми, які дійсно передаються в спадок: кадасіл, карасіл, хвороба Фабрі і так далі. Це не суттєво, бо воно дуже рідко буває. В принципі, в спадок передаються фактори ризика, такі як артеріальна гіпертензія, цукровий діабет і все таке інше.
Артеріальна гіпертензія. Угу.
Є особливість, пов'язана з геморагічним інсультом. Якщо у вас в родині було у, у два або більше родичів першого рівня спорідненості до вас геморагічний інсульт, вам варто звернутися до спеціаліста з інсульта, щоб провести візуалізацію судин церебральних, бо з великою вірогідністю у вас також буде певні аномалії, які треба прибрати. Тому звертайтесь до спеціалістів по інсульту.
Щиро дякуємо і дуже хочемо ще раз попросити вас ще раз перелічити ось ці фактори, які дозволять профілактувати інсульт.
Артеріальний тиск, цукровий діабет, паління, маса тіла, фізична активність, порушення ритму. Це основне.
Все, що можемо зробити, то робимо. Ми вам всі дуже-дуже дякуємо, шановний Ярослав Геннадійович, за ваші відповіді, за ваші рекомендації. Дійсно, ви нам допомагаєте зрозуміти краще, як працює наша нервова система, розвіюєте деякі міфи, але і даєте корисні дійсно поради. Дорогі пацієнти, якщо ви бажаєте потрапити на консультацію до Ярослава Геннадійовича, будь ласка, для вас на екрані контактні дані лікаря.